Ворожіння та гра в теніс між книжкових полиць. Бібліотека імені Бойченка відсвяткувала 35-річчя. Свято зробили креативним – з виставами, майстер-класами та інтелектуальними іграми. На ньому побувало зо 200 кіровоградців, серед них і Інна Примак.
Захід, що назвали бібліосутінками, розпочали увечері. Дивувати кіровоградців почали ще на вході. Його перетворили на портал, оформили кульками та книгами.
Дуже довго думали, як його зробити. Ну, нам хотілося, щоб дійсно, коли читач переступає порог бібліотеки, він, як ми казали, бібліопортувався. Тобто бібліопортувався в цей чудовий світ розваг, пригод, книги.
А вже всередині розваги на будь-який смак.
Сьогодні в бібліотеці як ніколи гамірно. Тут грають в теніс, ворожать та їдять вареники. Сьогоднішній захід відвідало не менше 200 людей.
Ось в цьому залі грали в інтелектуальні ігри. 10 хлопців та дівчат влаштували одне одному мозковий штурм.
Коммуникативная игра «Башня». Люди, незнакомые люди, им проведут небольшой ледокольчик, игру, которую, чтобы они познакомились лучше. Потом нужно будет построить башню без слов. Есть определенный, у каждого будет свой критерий, по которому они должны построить эту башню.
А в цьому залі вечорниці. Усіх охочих частували варениками та поїли чаєм. Провели майстер-клас з приготування калити.
Це ми робимо калиту, символ сонця, натхнення, солоне прісне тісто. Напевно, дуже солоне, тому що аж блистить, сіль виблискує. І у нас будуть квіточки, візерунки маленькі, зірочки на небі. А потім, я не знаю, засушимо і на пам'ять, щоб все було добре в житті.
Була на святі і віщунка, ворожити до неї йшли переважно незаміжні дівчата.
Ти вийдеш першою, ти вийдеш другою.
Вторая, ты третья выйдешь замуж, а ты четвертая.
Ну, тут ворожіння є різні. Саме популярне це із пшеницею, коли в неї ховаються предмети. Тут є перстень, тут є черепаха, яка символізує те, що чоловік буде мудрим. Тут є подушка, яка символізує те, що він буде лентяєм.
Дітей розважав мім, а дорослим влаштували виставу, цілу купу майстер-класів та гру в теніс. Та чи не найбільша черга до Оксаниної світлиці. Тут дівчатам робили зачіски та святковий макіяж.
Сегодня, но пока я еще не прерывалась <laughs> на данный момент. Ну, уже человек 5, наверное, было.
А ця локація – тіні незабутих предків. Тут розповідають легенди про створення бібліотеки.
На початку 19 століття тут проживала господиня цього приміщення, пані. І ця пані інколи появляється тут. Ви хочете її побачити, цю пані?
Я не проти.
Не хочете? А ну давайте подивимося наверх. Появиться нам пані?
Від побаченого більшість задоволена.
Захід мені безумовно подобається, хоча, по суті, я прийшла не тільки за себе, скільки за своєї донечки, тому подобається в першу чергу їй.
Тривали бібліосутінки понад 4 години. Кіровоградці зі святкувань стали розходитись лише після 10-ї вечора. Інна Примак, Іван Фоміченко. День за днем.